Ми побудували ось таку конструкцію для того, щоб дібратися до криші. Зараз візьмемо шматок шиферу і спробуємо залатати оті дирки. Зараз Андрій збере інструмент і все. А поки Андрій збирає інструмент, Денис фарбує наші сараї. Вже за новою технологією. Фу! І летить трошки звідси. Фу! Ця покраска, побілка. Ага. Жах.
Така прям шкура змії.
У нас теорія, що все має бути майже безкоштовно. У нас немає цих великих е- гвоздків, якими треба прибити шифер. Ми використовуємо один кучерявий гвіздочок і одну шайбу чи гаєчку. Раз. Ось що в нас вийшло. Звісно, ми робимо так собі. Незрозумілу технологію, але мені здається, що трошки краще, ніж було. Все.
Reboot, I'm cold red, my service automated, like data running through my veins. Got you distracted, subconscious overloaded. Careful, don't pull the cord on me. No time, no time to stay around. Keep walking till you get out of my face.
А от таким чином Андрій вирішив зробити місце для нашого інструменту. Зараз прикрутимо і розвісимо все на місця.
Бачите, ми обводимо інструмент для того, щоб знати, де який має бути. Як пазл. Потім всі будемо збирати його і розміщати на тих місцях, де воно знаходилось. Нарешті ми вирішили зробити уборку в нашому сараї. Дивіться, яка красота. У нас весь інструмент підвішений на стіні. І зараз ми ще приберемо цей куток. Можливо, привеземо стелажі.
А оце ми з хлопцем, а оце ми з хлопцями вирішили перевірити, що на чердаку.
На горищі. Що нема?
Для цього Денисе поліз наверх.
Денис.
А це я. Я підказую, як йому лізти.
Доску.
Хлопці дивляться і Люда.
Поставил и уперся в нее.
Трохи прибралися в сараї.
Стола, что развалился.
Ось.
Или какие эти
І щоб миші не їли.
Как ты там?
Там
Качанчик копать. Давай.
Як, аль... як альпака.
Альпака. Тільки не плюй нам в обличчя. О, альпака, дивись. Сила, а тут я буду тримати, щоб мені в лице прилетіло, в обличчя прямо. Давай. Залазь!
Прикольно.
Тільки не проломи кришу, залазь.
Сейчас. Я смотрю на отливы.
А нет, отрывок, я его трогал, я на нем держался так потолок.
А он руками он держится.
Залазь, тобі кажу, тварюка. Ой, а баня ти вирізав?
Так, а баня, ви...
Так, есть люк.
Ого!
Скайуокер?
Залазь!
А он твой отец?
Ладно, давайте мне что, Петлер? Починаємо збирати перегній. Зараз оцю купу, оцю і от там ще шматок. І ось сюди на кучку. Була отака кучка, а стала А отак на зиму ми вкрили дерева, які посадили в цьому сезоні. І ще є спочатку там два за домом. Зараз маємо ще посадити оці всі кущі. Надіюсь, що вони будуть після цього рости. Хм.
Так, де ми далі садимо? Далі отак от візьмемо, підемо кущі.
Що це?
Агрус. Поки ви мокнете в парку, ми з Валіком садимо кущі. Уже посадили, Валік, скільки? Десять?
Два, десять, дев'ять, не чує баба!
Ну, коротше, десять, мабуть. Ось сюди всі рядочки. Валік вимірює все по ниточці.
Валік, за...
І ще осталось у нас сім, а потім ще, мабуть, штучок шість дерев. Валік недоволен.
Я не так собі планував дачу. Ми накопали отаких ямок, а зараз будемо туди садити наступні кущі. Не знаю, чи приживуться вони, але хай будуть. Безкоштовно має прижитися все. Якщо хто знає, як правильно їх садити або правильніше, то пишіть, будь ласка, в коментарях. Оце кукуруза на силос, бо не виросла на зерно. Оце так ми садимо спаржу. На наступний рік у нас буде трошечки вісім кущів спаржі. Такі маленькі, але мають бути хороші. Якщо вийде. Або ні, або вона вродить там на третій-четвертий рік. <laughs> Подивимося. Не знав, що посадка цибулі – це така муторна тема. Але їсти її все одно приємно. Садити цибулю, як і все інше, це, ну, типу адський труд. Я не знаю, чи хочу я ще це так робити. Дивіться, на цю частинку, тут метрів сім-вісім, мабуть. У нас вийшло раз, два, три, чотири з половиною рядки. На два рядки ми витратили трошки менше кілограма цибулю. Будемо дивитися, який буде у нас врожай. Слідкуйте. І, до речі, щоб ви знали, хто цікавиться, з цієї сторони у нас синя або червона, як кажуть, цибуля, Red Baron називається, а отут жовта. Жовту на цей раз ми взяли Шекспір.
Вчора ми посадили трошки кущів в садку. Ось тут з цієї сторони, там два ряди, а от там, там, там і там є трошки дерев тепер. Тут в нас цибуля з чесничком. Я все загородив, щоб ніхто не ходив. І там відмітив межі, де має зак- закінчуватися наш садок. А далі будемо обирати. Або вичистити цю, цю штуку і засадити травою. І якщо, може, на літо буде можливість, то може зробимо якийсь невеличкий басейн тут надувний. Але це якщо ми до цього часу е, прориємо скважину і зробимо тут на в себе на дачі водичку. Слідкуйте.